Привіт, кошенята! Сьогодні я вирішила показати вам ляльок, всіх ляльок з першого сезону в яйцях. Одного дня мені прийшла в голову ідея зробити paper крафт більш е, структурним і більш захопливим. Коротше кажучи, ідея заключається в тому, що я намалювала такий от колекційний ліст ляльок в яєчках, і їх потрібно збирати поступово і відмічати тут, кого ти зібрав. Це, на жаль, за другий сезон, за перший я втратила, втратила, не знаю чому. Але ось отак от це виглядає. Тобто беремо лялечку, зробили, скрафтили, відмітили. І так весь сезончик. І ось зараз в мене вже йде другий сезон. Ось так поближче виглядає яйце. Кожне яйце розгортається як книжечка, має аксесуари, одяг, щось цікавеньке, інформацію про персонажа, кольорову гаму і саму лялечку, яка уютно вмостилася тут, в гамачку. Всі ляльки за перший сезон. Давайте можемо розглянути, що у нас тут є. Давайте. А, і я покажу свої помилки, яких я припустилася спочатку. Так, ось це от одно, одне із перших яєць, і спочатку я робила ось такі <laughs> величезні штуки між самими кругляшками. Я не знаю, як я <laughs> до цього дійшла, але маємо, що маємо. Потім я вже виправила цю історію. І отут от у мене в цьому яєчку лялечка з морозивом, зачіскою і м, нарядами. Тож, тепер я вважаю, що це найжахливіше моє яєчко, але через те, що я його е, склеїла невірно. Якщо я роздрукую заново і склею нормально, то буде добре, але зараз, ну, це фігня. Це друге яйце, яке я взагалі намалювала. І я тоді ще не зробила оцю от книжечку розворотну, як потім всюди зробила, а думала вклеювати ось так от частину. Не знаю чому. <laughs> Ось так, от така от грибна дівчинка. І тут в неї таке плаття і ну, така сукенька і тортик. Зайці. Зараз покажу. Ось така от. А інша ось така. Це більше зайка, ніж дівчинка. Можемо на неї щось надягти.
Ось така от крихітка. Як вам? А, і, до речі, я її заламінувала невірно, і вона тепер у мене ось так от блікує, мене, мені це зовсім не подобається. Мені подобається, коли більш матовий друк. Також в мене є лисичка. Одна з моїх найулюбленіших ляльок в яйцях – це лисичка. Вона вийшла дуже наповненою, в неї прикольні такі образи. Можемо щось поприміряти чи просто подивитися. Ось така от лисиця вийшла. Ось така гарненька. І такі в неї наряди. Є ще таке. І в мене є ще кізонька, але я тоді ще невірно обрала клей, і е, вона в мене розпалася. Ось така кізонька. В неї є така сукня і боти. Досить мила дівчинка. Ось така. Ось цей от хлопчик також невірно наламінований. І е, в нього така ідея, що він... Е, а, зараз. Отут от у мене ховається інший хлопчик, ось такий. Це наче одна людина. Просто він п'є ось цей еліксир і стає ось таким. А потім п'є, їсть оце морозиво і стає ось таким назад. Отак от. Це водний хлопчик. І тут от банка, наче він в неї запригнув <laughs> і став повністю водою. Ось такий от хлопчик. Я його вже показувала в одному з своїх відео. Це Мішаня. Також одна із самих перших, невірно склеєна. Ще тоді я не розуміла, як це має виглядати. Але ця, ця дівчинка найбільш подобається моїй дитині, насправді. І досі лишається найулюбленішою. Пішли далі. Це у нас вогняна дівчинка, я її вже показувала в одному з відео. Ви вже її всі бачили. Її маленька свічечка, така мила. Так, тут качечка, не обійшлося без качечки, як ви розумієте.
А, і тут прикольно, в цьому наборі я зробила такий рюкзачок. І ось цю качечку можна саджати в цей рюкзачок. Ось. Ось так от. І нести в рюкзачку роздягнена. Шапульку одягнемо. І якусь сукню, я не знаю. Ну, наприклад, оцю. Остання лялечка. Ось вона моя найулюбленіша. Я не знаю чому. Єнот. Вона дуже мені сподобалась. Але м, оці от стікери, наліпки, ліпучки, які я купила, вони виявилися поганої якості, і тепер мені не дуже подобається, як воно все тримається, на жаль. На жаль, улюблена лялечка і з такими відстійними стікерами. Ось, ну така от вона гарна. Тож давайте подивимось на всіх ляльок. Зайка, друга зайка, вогняна дівчинка, качечка, земляна крихітка, гриб, рибка, водний хлопчик, мішаня, єнот, єнот, лисиця, кізонька і воздушний хлопчик. Тож, яка лялечка з них всіх вам сподобалась найбільше? Буде мені дуже цікаво це почути, якщо сподобалось, звісно. І чи хочете ви подивитися на ляльок, яких я вже зробила з другого сезону, на ось цих от? Хочете чи ні? Чи ні? Чи так? Напишіть мені, буду рада. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Шлю вам любов і трішки магії. Па-па!
Bye-bye.